Всім, всім підписникам, всім, хто дивиться на наше відео. Ми показуємо наш оновлений підгортач, що ми зробили. Так, раніше було, що ми бульбу грасували, бульбу підгортали на одному колесі. Було зроблено з двигуном тим самим, ми його переробили. Зараз прийшла пора бульбу копати, треба при, причіпляти ласточку і виорювати бульбу. Зробили на два колеса. Так, як зробив? Було одно колесо, додав друге колесо. Так само наварив ті шипи, щоб чіплялося. Блокіровка, вал стоїть з підшипниками. Блокіровка, тут, тут. Колеса два ведучі. Передача ланцюгова від редуктора, де маленька зірочка, велика зірочка. Тут маленька зірочка, на колесі велика зірочка. Все, двигун той самий, ручки ті самі поставили, кнопка управління. Їде помаліше в два рази, чим їхав, коли підгортав, ну, але сила більша. Тут зробив причепне, щоб чіпляти ласточку, ще нема. Регулювання, ну буде на такому штирі, як плужок був підгортати, але ще поки що нема. Знімемо відео, зараз покажу, як їде. Так. От. Швидкість така невелика. Думаємо, що потягне той виорювач ласточку. Як будемо виорювати бульбу, знімемо відео окремо. Ну, про виготовлення ласточки може знімемо. А так поки що все.